День тридцять п'ятий. Привіт, привіт. Що сьогодні? Е, ще Комсомольська. Е, а я чомусь е, згадав, як е, я тоді спілкувався з шаровою молнією. Не знаю, не бачив. То я так, е, про себе. Ну, просто для мене та хата, да, вона поєднана з двома, з двома подіями. Перша подія – це народження сестер, і як мене заставляли, ну, у нас по, по черзі, да, старший брат слідкував за середнім, середній за мною, а мені випало дві сестри. І я все, ну, за сестрами, тобто мені в два рази більше пропало. Це перша подія, а друга подія – це коли я бачив шарову молнію і навіть встиг з нею поспілкуватися, хоча був малий, скільки мені там було, сім-вісім років. Але це, ну, не забуваємо. Скажи, тобі реально стало менше болю? Так, але тільки те, що стосується сім'ї, з іншими ні. А, а я вже подумав, що це стосується всього. Ні, тільки тебе як батька е, було... Блін, тут ручка ще написала. Е, багато добра, е, що є діти. Ні, тільки тебе як батька було багато добра, що є діти.
Ну, дальше.
Ну, зрозуміло. Тобто тут виходить, що, по-перше, от я що, ну, замітив, перше, для нього о, зменшився біль в чистилище тільки тоді, коли е, народилися е, сестри. Може, там і було, да, ну, троє, е, троє синів, да, і може там і було якесь полегшення, але він про це не казав. А от саме коли е, по, е, по часу народилися сестри, да, то йому стало легше. Тобто це не треба думати, що е, чистилище зразу з першого дня і вам буде комфорт і клас. Ні. Е, з того часу, коли, е, ну, я повторююсь, але це важно, важливо, коли е, Ну, в даному випадку народилася четверта і п'ята дитина. Ну, одночасно вони двойнята. Це раз. І друге, це стосується тільки внутрішніх сімейних відносин. Тобто то, що він там, може, гуляв від мами, гуляв, і, скажімо, ну, чимось її там виводив, да, там, може випити або, ну, багато, або ще щось таке. Це вже для нього все одно йде як, як полегшення. Тільки в цих рамках сімейних, родових. Але треба ще розуміти те, що коли буде вже суд богів, вони, одна із перших, на що вони дивляться, це долг перед родом. Скільки дітей ви народили. І це дуже, скажімо, така важлива деталь в чистилищі. Ну, вона дуже важлива була би, якщо б він був би якийсь там маньяк, який би міг провалитися в пекло. Да, для такого маньяка, якщо в нього там багато дітей, це умовність, тому що я, наприклад, не знаю таких маньяків багатодітних. Да? Але це я просто кажу умовно. І кількість народжених дітей зразу, ну, допомагають людині швидше повернутися в зал.